Акція протесту на Михайлівській площі – це вже не танці і дискотека, заявив віце-спікер Верховної Ради, свободівець Руслан Кошулинський.
Я зустрічаю людей, яких пам'ятаю з дев'яностих, з дві тисячі четвертого. Це ті люди, які мають якісний організаційний досвід, досвід протистояння. Сьогодні це вже видно по, навіть по забезпеченню, по е, організації, навіть тут, на Михайлівській. Це зовсім інша якість людей, яка є тут.
А за спиною не страшно, що міліція, от там, я не знаю, це ж просто вийди і розжени.
Ну, це навіть, ви, якщо ви зауважили, на четвертому поверсі навіть вже вивісили синьо-жовтий прапор.
Є, є, да.
<laughs> Це також як показник того, що на четвертому поверсі є українці.
А тут прапори бандерівські почали з'являтися, будь ласка.
Так. По-, е, от ви побачили, що у ці дні на Європейському майдані, я маю на увазі Євромайдані, завжди звучало гасло «Слава Україні!»
Героям слава, да.
Героям слава! Це було, оце зміна, яка сьогодні ми можемо побачити на європейському, скажімо, на Євромайдані, тобто українському майдані, коли люд зб-, змінюється, люд збирається, оця політична культура настільки виростає в людей. Оце відчуття спільності, ну дуже, дуже гарно це. Але от після вчорашнього дня ми вже, ми можемо вже просинатися в іншій країні.
Якщо коментувати тих, хто це спровокував, відставка Льовочкіна, Захарченко призначення, що це означає?
Е, ну, ну, на, на мій погляд, так би мовити, фракція яструбів війни в адміністрації перемогла. Бо так виглядало, що задумка е, Льовочкіна про те, що це можна перевести е, в танцювальне співоче поле, боротьбу за євроінтеграцію, вона не спрацювала. Відповідно, е, режим пішов іншим шляхом, він запропонував ось такий режим боротьби, ми маємо його приймати. Приймати і давати адекватну йому відсіч.
Лідери опозиції зустрілися з послами країн Є С та С Ш А. Близько вісімнадцятої години виступили на Михайлівській площі.
Посол Великобританії нас також запевнив, що він мав сьогодні розмову з своїм урядом і, відповідно, Британія дасть дуже жорстку заяву стосовно тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Отже, товариство, зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Уся, уся відповідальність за те, що відбулося сьогодні вночі, лежить на Януковичу, а також всіх його прихвостнях, особливо прихвостнях в погонах, які виконували цей наказ. Тому, товариство, сьогодні був створений штаб національного спротиву. Ну, умовно кажучи, скорочено «Шанс». У всіх регіонах має бути протягом буквально наступної доби створений відповідний штаб, який будуть входити політичні партії, громадські організації і все свідоме українство, їхні представники. Тому що наша перемога, коли ми будемо разом всі.
Я дуже вас прошу, зараз ні в якому випадку ми не маємо права ділитися там на студентів, лікарів, на вчителів і політиків. Ми українська громада, ми всі разом, кожен має свою функцію. Хтось буде займатися охороною, хтось буде відсікати провокаторів, хтось буде клеїти листівки, хтось буде виступати, мітингувати, а хтось буде забезпечувати наш з вами спокій. Ми мусимо з вами зараз об'єднати усе суспільство і добитися того, щоб наш спротив сьогоднішній однозначно був переможним. Для того по всій Україні є усі передумови. Отже, товариство, наші дії найближчим часом. Зараз організаційний комітет буде формувати відповідні структури зверху донизу і готувати страйковий комітет, який має бути створений осередки страйковий комітет усюди, в будинках, кварталах, на підприємствах, в організаціях, на, в університетах, в інститутах. Ми з вами маємо готувати ґрунт до загальнонаціонального страйку в Україні. Це буде наш тиск на владу. І ми знаємо, які є наші вимоги. Це є чіткі вимоги. Ця влада має йти геть. Вона просто так не піде. Значить, піде через тиск вулиці. Найважніше, ми маємо зараз бути як один організований сильний кулак. Ніякої анархії має бути серед наших лав. Чітка дисципліна. Ми маємо розуміти, що будь-які кроки вліво, вправо просто-напросто можуть знищити наш з вами зараз революційний рух. Тому що в Україні настала що? Революція! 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 Революція!
Олег Тягнибок по дорозі на засідання штабу встиг поспілкуватися з учасниками протестів.
Ситуація помаранчевої революції, і сьогодні вона є трошки іншою. Я пояснюю чому. Тому що помаранчева революція була в час виборів, розумієте? Час виборів, що це значить? Психологічно це вже є період зміни влади. Тобто всі чиновники, всі міліціонери, всі ті беркута, вони розуміють, що влада може помінятися. Тобто в них немає такого стабільного відчуття, що ми служимо тій владі. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні в нас нема виборів. Сьогодні народ вийшов не захистити голоса свої, правильно? А сьогодні народ вийшов для чого? Для того, щоб, то вчора вийшов, бо тема вже інша, щоб захистити наш євроінтеграційний напрямок. Ні-ні, почекайте, я говорю, з чого появилася оця революційна ситуація. Тобто народ захотів, щоб влада підписала відповідні документи. Все, влада не підписала.
Але ситуація загострилася, плюс влада пішла на, вибачте, дурнуватий крок вчорашньої ночі. Вона, чому вони то зробили вчора? Вони хотіли показати силу. Вони думали, що вони це зроблять, і люди будуть боятися просто-напросто робити будь-що інше. Люди будуть боятися вийти, а вони побачили, що навпаки, народ почав виходити. Я вам більше того хочу сказати. Коли я сьогодні з самого ранку стояв біля Шевченківського райвідділу і е, був в Шевченківському райвідділі і вивчав справи тих всіх тридцяти п'яти чоловік, ситуація то є досить делікатна. Хто з тих тридцяти п'яти чоловік? Це є переважно місто Київ, мешканці, і по одному, по два Львів, Тернопіль, Рівне, Вінниця, Київська область. От розумієте, коли нам треба, чого нам треба добитися? Нам треба добитися, щоб у випадку, якщо не дай Бог щось, щоб це було Запоріжжя, Харків, Донецьк, там люди теж незадоволені. Ви зрозумієте, але щоб підняти Східну Україну, нам таких майданів, як сьогодні, потрібно дуже багато.